Тепер візьмемо батер для тіла та зробимо легенький масаж живота в нашому комплексі масажних та мануальних технік. Приємний запах. Каті теж подобається. Батери гарно використовувати, коли потрібно мати і гарне ковзання, і текстура повинна така бути приємна, та ну і запах теж. Робимо по колу годинникової стрілочки. Рухи впевнені. Трошки пропрацюємо бічні поверхні. І хочу зауважити, це дуже ефективно та сприяє гарному лімфатичному обігу. В животі близько шістсот лімфатичних вузлів. Та, як дівчата називають, скульптурний масаж живота. Оці рухи вирівнюють форму живота, роблять його більш плоским та гарно підтягують його. Так, рухи впевнені, великими пальцями та тенорами великих пальців. Підхват до себе. До себе йдемо. Так, такі кружечки. І тепер додамо трохи батеру та перейдемо на протилежний бік. І також пропрацюємо тими ж самими рухами, коли одна ручка може давати зверху дуже впевнені та рухи на тій глибині, яка нам потрібна. Немов би ми малюємо якусь картину. Верхня ручка контролює глибину. Підхват бічної поверхні. Йдемо добре, пропрацюємо епігастральну частину. Угу. До себе. Скульптурні елементи. Чудово. І наша вправа на те, щоб сформувати гарну талію. Трошки вібрацій. Ручку трошки розімнемо, так, щоб більше заспокоїти. Дуже добре. Так, пальчики трошки. Викидаємо все зайве, щоб нервова система була дуже в порядку. До зустрічі в нових серіях.